Напередодні Великодніх свят центр Натхнення став дійсно натхненним місцем. Тут зібралися учасники міського проєкту «Пасхальні радощі», школярі-вихованці закладів соціального спрямування. Для півсотні вихованців шкіл-інтернатів номер один, чотири та дев'ять і навчально-реабілітаційних центрів міське управління освіти і науки організувало майстер-класи з виготовлення яскравих оригінальних поробок у різних техніках. Педагоги стверджують, це допомагає формувати цілісний внутрішній світ дитини з особливими потребами.
Для наших воспитанников это еще сложная специфическая работа несет и э, коррекционную направленность, и даже лечебный эффект. Так как, например, во время изготовления поделок у детей развивается моторика рук, координация движения, зрительный контроль. Они учатся планировать свою деятельность, э, в взаимодействии видят э, результата и планирование работы. Развивается творчество, внимание, сенсорика.
Заходи, подібні до проведеного у реабілітаційному центрі Натхнення, допомагають дітям з особливими освітніми потребами не тільки в особистісному становленні і фізичному розвитку. Під пильним оком педагогів, вихованці інтернатів і реабілітаційних центрів отримують такий важливий комунікативний досвід, вчаться спілкуванню з однолітками. А виготовлені власноруч яскраві крашенки, квіти з холодної порцеляни, декоративні свічки додали тепла великоднім святам.